Уявіть собі, ви тільки но закінчили школу, ваше ім'я гуде на кожному футбольному стадіоні світу, а ваші голи в центрі уваги мільйонів фанатів. Ламін Ямаль – юний талант Барселони, ще нещодавно мріяв про великий футбол, а сьогодні живе життям, яке більшість бачить лише у своїх снах. Як виглядають будні молодої зірки, авто, дорогезні контракти, ігри на Камп Ноу та мільйони на рахунку. То як живе наймолодший улюбленець Каталонії? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. І сьогодні поговоримо про неймовірно талановитого футболіста Ламіна Ямаля, а також про те, як він живе і скільки приносить йому цей талант у сучасному футбольному світі. Давайте разом зазирнемо за лаштунки блискучого злету іспанця. Давайте одразу розпочну з того, що Ямаль не має нічого іспанського, окрім паспорта. Ламін народився в іспанському місті Асплугас де Любрагат в сім'ї марокканця та екваторогвінейки. Жив у неблагополучному емігрантському районі Рокафонда у муніципалітеті Матаро. Повне ім'я гравця звучить як Ламін Ямаль Насрауї Ібана.
Lamine Yamal Nasraoui.
Щось іспанське почули? Так отож. Але погодьтеся, збірній з ним дуже пощастило. Можна сказати, що наразі в них найперспективніший молодий гравець світу атакувального плану. До речі, багато хто думає, що всіма справами Ямаля керує його батько, однак це не так. Батько там лише для картинки. Пару років тому Ламіна під своє крило взяв відомий агент Жорже Мендеш. Він заплатив батькам зіркового юнака аж два з половиною мільйони євро. Тепер він має справжній діамант, який приноситиме йому в десятки разів більше цієї суми. Не дивлячись на вже певний статус у світовому футболі, Ламін Ямаль не має власного житла. Уявіть собі, цей хлопчина настільки скромний та зосереджений на футболі, що досі живе в академії Барси Ла Масії. До речі, як свого часу робив і Генріх Мхітарян, коли грав в Донецьку за Шахтар. Він був ледь не єдиним футболістом, який жив на базі Кірша. Я тоді з ним розмовляв і він казав, що таким чином він більше зосереджується на кар'єрі, йому не заважають фанати та фанатки. Ну і найголовніше, на Кірша смачно годували тричі на день. Щодо Ямаля, то хоча в нього і нема власного будинку, він все ж таки витратив гроші на придбання нерухомості. На зароблені бонуси він купив будинки для своїх батьків та бабусі Фатіми. Саме вона, за словами гравця, найбільше підтримувала його у футбольних справах і завжди ходила на його ігри. Звичайно, Ямаль іноді залишається ночувати у батьків, і у вас точно постає питання, а як же він тоді дістається до тренувальної бази каталонців? Невже цей хлопчина сам водить авто? Який же в нього суперкар? Тут для вас, мої друзі, є великий, великий сюрприз. Справа в тому, що в Ямаля немає водійських прав. На тренування іноді його завозить батько. Але ви тільки от подивіться, на якій тачці він це робить. Ніякого шофера, ніякого мерседеса з тонованим склом. Просто подряпаний гольф, який ідеально підходить для прослуховування репу на повній гучності на парковці.
За інформацією іспанської преси, в батька Ямаля Volkswagen Golf дев'яносто п'ятого року, і коштувати на ринку він може від однієї до трьох тисяч євро. При цьому Ламін Ямаль став єдиним футболістом основного складу Барси, який залишився без спонсорської тачки від фірми Купра, бо на той момент йому ще не було вісімнадцяти років. Якщо вже заговорили про батька Ямаля, то ви, напевно, бачили його в обличчя, але не знаєте, як його звуть. Він Мунір Насрауї, і його суперсила з'являтися в усіх найважливіших моментах сина. Він з Марокко, працював художником і наразі є найвідомішим батьком футболіста. Мунір частенько вибігає на поле, щоб привітати сина. А ще саме він опублікував те легендарне фото, на якому Лео Мессі тримає малюка Ламіна Ямаля на руках. У грудні дві тисячі сьомого року двадцятирічний Ліонель погодився взяти участь у спільній благодійній акції клубного фонду Барси та каталонської газети Діаріо Спорт. Усі зібрані кошти від неї були надіслані благодійним організаціям, включаючи ЮНІСЕФ. Діаріо Спорт і каталонський клуб випустили щомісячний календар, а ЮНІСЕФ, що діє під егідою ООН, провела лотерею на участь в цій акції дітей, чиї родини перебралися в Іспанію з най... найблагополучніших країн. Батьки Ламіна подали заявку, і їм посміхнулася вдача взяти участь у фотосесії. А далі доля розіграла не менш визначний сценарій, адже в акції брали участь дванадцять гравців Барси, і замість Мессі їм ну цілком міг дістатися інший футболіст. Занадто багато випадковостей, щоб вважати їх такими. Мабуть, навіть легше було виграти в лотерею, ніж звести того дня майбутню зірку футболу та його найвірогіднішого спадкоємця у каталонському клубі. До речі, я вважаю, що в цьому ігровому році саме Ламін Ямаль заслуговує на золотий м'яч. Разом із Барсою він виграв чемпіонат та Кубок країни. З Іспанією виграв Євро двадцять чотири та дійшов до фіналу Ліги Націй. І всюди він був одним з лідерів команди та справжньою прикрасою на полі. Пишіть у коментарях, згодні ви зі мною чи ні. Якщо Ямаль вам не подобається, напишіть ім'я свого кандидата. А ще не забудьте про вподобайку та підписку. Всіх обійняв та подякував. За словами самого Ямаля, кумирами його дитинства були Лео Мессі, Неймар та Роналдіньо. Як не дивно, всі грали та були легендами Барселони. А ще, як не дивно, в Ямаля точно є якісь, ну такі, знаєте, не дуже гарні почуття до Кріштіану Роналду, екс-гравця мадридського Реала. Після поразки у фіналі Ліги Націй Ямаль, проходячи повз Роналду, якось мляво, так знаєте, потиснув йому руку та ще й відвернувся в цьому моменті. Як на мене, то є явна неповага до легенди. Після цього Ламін ще й намагався брудно потролити Рона за його бідне дитинство. У своїх соцмережах на одній зі світлин Ямаль показується із метлою, ніби прибирає вулицю, а на іншому стоїть поруч із викладеною з листя буквою «Р». Ці кадри викликали шквал реакцій у коментарях. Багато хто побачив у них прихований тролінг на адресу легендарного португальця Кріштіану Роналду. Фани моментально запустили хвилю критики на адресу юного футболіста. Особливо бурхливо сприйняв букву «Р», яка традиційно асоціюється з Роналду. Деякі е, вболівальники впевнені, що таким чином Ямаль Або намагається кинути виклик легенді, або ж просто кепкує з нього. А точніше його дитинства, коли Роналдо вимушений був допомагати батькам та підмітав вулиці. Ямаль у свої юні роки вже встиг стати не лише справжньою зіркою світового футболу, а й неодноразово потрапляти в новини через своє особисте життя. Нещодавно низка ЗМІ повідомила, що у найімовірніше у Ямаля з'явилася нова обраниця – тридцятирічна інфлюенсерка Фаті Васкес. Тобто дівчина старша за нього на дванадцять років. Іспанка здобула першу популярність ще у шістнадцятому році завдяки своїм відео на YouTube. Станом на сьогодні Васкес має понад мільйон підписників в Instagram та TikTok. Ну, разом взяти. Також дівчина має активний аккаунт в OnlyFans, якому стабільно збирає чимало лайків. Ну і понятно чому. Завдяки уважним фанам вважається, що пара нещодавно перебувала в романтичній подорожі по Італії, зокрема на Сицилії. Такі висновки зробили після того, як у їхніх аккаунтах у соцмережах помітили ряд схожих дописів. Нагадаю, що до цього в Ламіна були стосунки з Алексією Падільєю. Пара зачарувала весь світ під час святкування перемоги на Євро двадцять чотири. Хоча щастя тривало недовго. Вже через кілька тижнів вони розлучилися через те, що вона нібито зрадила Ямаля. Єдиним підтвердженням цього стало відео, де Алексія сиділа на руках у іншого хлопця. Хочеш знати ще більше про Ламіна Ямаля, заходь на сайт Трибуни. Там про нього є вся інфа. Детальна статистика, кар'єра, всі новини, інсайди від блогерів і так далі. Посилання залишу в закріпленому коментарі. А ось про гроші Ямаля поговоримо прямо зараз. Дівчата липнуть до цього юнака немов мухи. І зрозуміло чому. В нього неймовірно крутий контракт та купа бабла. Тільки не кажи, що не через це. Просто він занадто красивий та добрий душею. Щодо грошей, то Ламін Ямаль нещодавно перепідписав контракт з Барселоною і, звичайно ж, на кращих для себе умовах. Контракт нього тепер до тридцять першого року. І за ним Ямаль вже отримує в день, увага, в день п'ятдесят п'ять тисяч євро. На рік виходить двадцять мільйонів євро. Плюс ще є бонуси. При цьому Ямаль у двадцять четвертому році підписав десятирічний контракт з Adidas на тридцять два мільйони євро. Гарні виступи Ямаля змусили компанію задуматись над тим, щоб зробити його фірмовим гравцем. Окрім Ламіна, таким статусом володіють Ліонель Мессі, Мохамед Салах, Джуд Беллінгем та Поль Погба. А ще Ямаль став новим амбасадором фірми Oppo, яка виготовляє смартфони, а також має контракт з компанією у сфері розваг та ігор Konami. При всіх своїх мільйонах Ламін у житті все ще простий та звичайний підліток. Він обожнює поїсти фастфуд, носити на бік великі кепки, танцювати у TikTok. А ще Ямаль мріє про домашню тваринку. Зокрема, в одному з інтерв'ю він заявив, що хотів би завести восьминога. Він з малих років захоплюється документальними фільмами про цих істот. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Я старався зробити його якомога цікавішим. Але навіть не думайте, що я прощаюся, бо в мене ще є купа крутих відосів, які ви можете побачити на моєму каналі Футграм. Залишилося тільки, ну там, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про появу нового свіжого випуску. Побачимося саме там. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!